Ви знаєте, таке відчуття, що просто це вже перетворилося в якусь таку, знаєте, спостере... спостережливу гру. Західні е, ЗМІ е, пишуть ряд публікацій з приводу того, куди вся ця іранська зброя, в разі, якщо вона дійсно е, передана Росії, куди вона буде влучати, як нас хочуть дотиснути. Натомість Ллойд Остін під час останнього візиту е, Умерова з Єрмаком, коли вони просили там, привезли список пріоритетних, да, да, до Вашингтону, так, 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 казав, що навіть надання такої суттєвої далекобійної зброї ніяк не змінить хід російсько-української війни.
Вашингтон.
Це якось так все цинічно виглядає і жодної реакції до того. Як, як ви до того ставитесь, пане Олексію?
Да, оце слово ескалація, яка, мабуть, саме вживане слово зараз в нашому медійному просторі, вона дійсно набридає, особливо коли нашим західним партнерам ми пояснюємо всю суть того, що відбувається з боку Російської Федерації, про те, що вони зможуть майже безнаказано, да, обстрілювати цивільну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, просто мирні міста. Подивіться на Полтаву, подивіться на Харків, подивіться на, от, на обстріл Павлограда іскандерами. Ну, якщо для них все виглядає нормально, то для нас точно все нормально не виглядає. І ми мало того, що говоримо, дайте нам більше зброї, ми кажемо, що дві конкретні тези, які вже напрацьовані, проговорені, в тому числі з нашими партнерами. Дайте нам можливість бити превентивно по території Російської Федерації і збільшити оцю відстань. До речі, а, ну і друге, це, звичайно, збивати, збивати ракети «Шахеди», наприклад, Польщею, країнами НАТО на території України. І, до речі, в, в цих двох питаннях є позитивний прогрес. На фоні, пам'ятаєте, заяви Сікорського з Польщі сьогодні, відповідно, була заява міністра оборони Нідерландів, який сказав, що, в принципі, плюси від збиття такого, від збиття ракет і шахедів в українському повітряному просторі явно перевищують відповідні мінуси від гіпотетичної ескалації, да, про які так багато кажуть. Тобто ми бачимо, що не все, не все так погано, так би мовити, в цих перемовних процесах. Вони йдуть поступово, вони по якомусь накопичувальному ефекту, якщо хочете, реалізуються. Але так спостерігати, особливо, скажімо, таку стриману, на превеликий жаль, реакцію наших ключових партнерів Сполучених Штатів на те, що відбувається, ну, іноді досить боляче. Ну, тому що ну, ми ж не одні все ж таки про це говоримо. Ми зараз висловлюємо Консолідовану позицію і Європейського Союзу, і переважної країн більшості Європейського Союзу. Ну, про що ж вони самі висловилися, збирав Борель їх буквально на днях на неформальну зустріч на рівні міністрів зовнішніх справ. Про це давно каже Британія, про те, що ми готові дати відповідно да, дозвіл бити по території Російської Федерації Storm Shadow. Але так, дійсно, бюрократична складова, вона, на превеликий жаль, через призму ще й виборів Сполучених Штатів, ну, дійсно має такі негативні наслідки, за які, на превеликий жаль, ми платимо своїми життями. І зараз ми виходимо на чергову, на черговий виток ескалації, коли Іран, да, за інформацією The Wall Street Journal, Times писало, вже передає балістику. Ну, це явно відповідь, направду, на Курськ, на це от курське приниження Путіна, да, тому що, ну, направду, його дуже сильно десакралізували, і його, і страшну ядерну Російську Федерацію. І навіть в тому ж самому Wall Street Journal була, хочу звернути увагу наших шановних глядачів, дуже цікава стаття, кому цікаво, подивіться. Висновок там один: ядерна зброя після Курської операції перестала бути фактором безпеки для ядерних держав. Ну, це геймченджер, це дійсно дуже круті результати уже нашої відповідної операції. Але ми бачимо, що Путін готовий за рахунок допомоги Ірану, Північної Кореї, скажімо так, підвищувати рівень ескалації з однієї сторони, але робити це все одно на допороговому рівні, да, до ядерної зброї. Ну, тобто дуже просто, він просто нічого не може зробити зараз, по суті, а для того, щоб відчутно задовольнити своє его, тому що я направду пов'язую це виключно тільки з суб'єктивним фактором, була відповідно зреалізована ця іранська домовленість. І от тут багато питань, направду, виникає внаслідок цього. Який нам наслідок для Ірану, який наслідок для Російської Федерації, чи стане це фактором, відповідно, все ж таки політичних дозволів для України і в тому числі додаткового посилення П В О, тому що на ескалацію з боку Путіна завжди відбувається допомога додаткова з боку наших партнерів. Якщо цей баланс буде змінено на, на, на користь держави-агресора, то, звичайно, про якусь там справедливість того, що відбувається, ми точно говорити не зможемо. Ну, скажімо, справедливість протистояння, да, і справедливість рівня допомоги від наших партнерів. Але повернусь на секунду до Ізраїля, до, до Ірану, тому що це направду цікаво. Це був така червона лінія, пам'ятаєте, від Заходу. І іранські представники дійсно, офіційні особи завжди казали, що вони Не будуть поставляти Російській Федерації для протистояння з Україною, да, для використання війни проти України балістичні ракети. Це вони, от скільки я себе пам'ятаю, стільки вони це й говорили. І якщо вони це зробили, це говорить про два фактори. Російська Федерація щось їм пообіцяла дуже важливе, це з однієї сторони, а з іншої сторони, це, скоріш за все, остаточно ставить поки що крапку навіть нової влади, відповідно, в Ірані, на нового президента, відповідно, про їхнім мріям та пріоритетам все ж таки продовжити ядерну програму разом зі Сполученими Штатами. Скоріш за все, ці перемовини або повністю провалилися, або вони відклалися, ну, як мінімум, до створення нового кабінету новим президентом Сполучених Штатів Америки. Як бачимо, Іран, скоріш за все, і на превеликий жаль, потрібно відзначити, зробив ставку на Російську Федерацію. Направду, поява у Ірану рівня збагачення урану для того, щоб зробити повноцінну ядерну зброю, це значно посилить дисбаланси всього регіону. Зараз почне бити в набат, відповідно, і Ізраїль, і навіть Саудівська Аравія. Ну, одним словом, це постачання ракет балістичних Російської Федерації, воно має дуже серйозні стратегічні наслідки не тільки для нас, але й, відповідно, і для всього регіону.
Ми говоримо сьогодні в день розвідника, так, української розвідки. <clears throat> Скажіть, будь ласка, пане Олексій, це дуже добре, що ну, для нас добре, якщо у них там будуть в їхній там політиці якісь там проблеми зі збагаченням урану, з цими програмами ядерними, буде розвиватися все не так, як їм хотілося. Це ми можемо з цього приводу тільки радіти, бо вони точно не є нашими друзями. Але питання в іншому, що ми можемо, чим ми можемо відповісти на а, отакі от кроки Ірану в частині допомоги Росії балістичними ракетами, які потім, я ж кажу, будуть летіти по нашій інфраструктурі. Може там якось ГУР наш, наприклад, зробити пару таких красивих якихось операцій?
Ми можемо...
Теоретично, гіпотетично. МІД відповів, але ну, риторика, дипломатія – це добре, але реальні дії ще краще.
Ну, ми давно, в принципі, з вами говорили вже, і не тільки з вами, про створення якогось такого українського Мосаду, да? І, звичайно, хочеться поздоровити наших розвідників.
От, так.
І потрібно відзначити, що все, що робимо ми асиметрично, а це дуже часто робить саме ГУР, виявляє, дає найбільшої шкоди нашому ворогу і, так би мовити, да, має дуже важливі позитивні наслідки для нас. І, і нафтопереробка, збої для їхніх танків, і відповідна ціна для, як Путін називає, рядового росіянина галона бензину на заправці. Ну, одним словом, якраз от такі асиметричні дії спецслужб. І не тільки, до речі, в військовій царині. Це може бути підривна діяльність всередині Російської Федерації і психологічна, і підривна діяльність антипутінських рухів, і активізація, наприклад, на підприємствах В П К. До речі, це вже відбувається також, по моїй інформації. Тому ця історія така дуже багатогранна, повірте, і в цьому, направду, ми вже досягли досить значного успіху. А відповідно, що ми можемо зробити ще? Ми маємо, звичайно, сконцентрувати додаткову увагу наших партнерів по антипутінській коаліції, що те, про що вони говорили ще навіть там декілька тижнів тому, воно вже, ну, майже не актуальне. Точніше, трішки по-іншому, воно, скажімо так, дуже відозмінилося. І коли вони казали, що е, потрібно підсилювати систему П В О України, тому що Анна-Лена Бербок, якщо не помиляюсь, саме це сказала, е, міністерка зовнішніх справ Німеччини, е, щоб не допустити нової холодної, е, холодної війни, вона так назвала, ну тобто, що Російська Федерація буде бити по енергетичній інфраструктурі, тим самим, да, примучи, скажімо, геноцидні дії реалізуючи, щоб просто звичайні українці підштовхували політичне керівництво, так би мовити, да, якихось політичних, політичних перемовин на умовах Кремля. То тепер, коли з'явилися балістичні ракети, ми не знаємо, там The Wall Street Journal пише про двісті, а я нагадаю, що десь приблизно півроку тому звучала, звучала кількість чотириста балістичних ракет. Тобто, ну, направду, ми ж чудово розуміємо, що якщо вже політичне рішення відбулося, домовленість між Російською Федерацією і Іраном, то порахувати ці балістичні ракети, ну, ми не зможемо, тому що багато є різних засобів їх транспортування, по яких, ну, скажімо, туман війни є туман війни. Але точно, скажімо так, це дуже пере, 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 перевантажить нашу систему П В О, а ми чудово розуміємо, що працювати з балістикою можуть тільки патріоти. Патріоти, яких в нас ще є недостатньо, і ракет, наскільки я розумію, в нас також зараз недостатньо, і про це ми постійно говоримо нашим партнерам. Тобто, направду, Це черговий рівень, дуже серйозний рівень ескалації, який зараз реалізував Путін, і нам потрібно дійсно виробляти з нашими партнерами в даному випадку вже симетричне рішення, яке все ж таки дозволило тримати паритет сил.
Mm. А насправді, от те, що ви кажете, що Путін підвищує рівень ескалації, останнім часом це видно і відчутно, так, українцям як нікому це видно і відчутно. От, чи не означає це те, що і так багато видань західних пишуть про це, що хоче Путін все ж таки сісти за стіл перемовин і маючи таку потужну переговорну позицію станом на тепер? Бо для нього, як би там не виглядало, умовно кажучи, на сьогоднішній день, якщо так от закінчити цю війну на, і зупинитися на тій а, мапі, яку, як вона виглядає зараз, то начебто виглядає так, що він переможець. Йому це вигідно. Так, і він може цю війну на виснаження вести ще доволі тривалий час, але все одно, зрештою, це виходить йому, ну, це, це дорога історія. І тому, в принципі, він скоріше готовий завершити її найближчим часом з тим, аби вийти з неї переможцем. Не знаю, як наші західні партнери будуть все це інтерпретувати і, власне, чи влаштує це Україну, але все ж таки, чи не пахне в повітрі перемовинами?
Ну, давайте відзначимо для гарячих голов, в тому числі в нашому суспільстві, що абсолютної перемоги в цій війні не буде. Це не буде кальки там перемоги над фашистською Німеччиною, да, до повного розгрому. Ну, тому що в сучасному світі цього просто гібридних воєн, які стали абсолютно...
Ну, він, я маю на увазі, він може продати це на внутрішнього споживача так, наче він переміг.
Да, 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 продати, да, продати – це інше питання.
Угу. Угу.
От, а от абсолютної перемоги не буде ні у нас, ні у Путіна в жодному розкладі, тому що, як я вже зазначав, гібридність війн постмодерної доби, вона передбачає, що вони вже стали нормальністю. Ну, неможливо в сучасному цифровому світі знищити націю, припустимо, да, чи знищити країну. Це просто, ну, апріорі, це філософія, я розумію, ну, от, але це абсолютно зараз нереальне завдання. Тому зараз і в тому числі і наша позиція відозмінилася, і, як на мене, відозмінилася правильно, про те, що ми намагаємось говорити з позиції сили також. І, до речі, у Путіна немає шансу, як він казав, да, пам'ятаєте, пані Кароліна, в його вимогах, враховуючи умови на полі, як там, бою, да, ну якось так приблизно до слова.
На полі бою, так, так.
Ну так от давайте врахуємо тепер в умовах на полі бою і Курську область в тому числі, да? Ну це ж катастрофа для нього, розумієте? Просто абсолютна катастрофа. Допоки ми будемо втримати хоча б один метр території на Російській Федерації, він не зможе реалізувати цей свій план. Ну, тому що навіть захоплення одного метру квадратного території Російської Федерації точно не робить для нього переможність цієї, відповідно, як він називає, спецоперації, а насправді, да, ми чудово розуміємо, нічим не спровокованого не агресії та, відповідно, вторгнення. Тому так, сторони обо, как это, обоюдно, да, підвищують ставки, тому що, ну, а що таке Курська спецоперація? Да? Ну, це і є підвищення, в тому числі, ставок. Що таке, так би мовити, да, можливість бити вглиб Російської Федерації, навіть превентивно, навіть під, по військовим об'єктам, це наша безпека, це можливість концентрувати війська на іншому напрямку. Ну, тобто це, звичайно, не ескалація, от, але це додаткові можливості для України, в тому числі і збиття, припустимо, ракет та шахедів, припустимо, Польщею, про що казав, казав той самий Сікорський, ми про це вже говорили, на, на територію України, ну, використовуючи кейс Ізраїлю та Іорданії, відповідно. Да? Тому, звичайно, Путін намагається відповзти від програної війни, але разом з тим наша стратегія, от я зараз її відкрию, вона є комплексною, наскільки я її розумію, з нашими партнерами. І зараз ми намагаємося за допомогою сили не тільки на полі бою, але й в дипломатії зробити, щоб кожний крок подальший Путіна, він вартував йому більше, більше і більше. Щоб кожен крок подальший послаблював його відповідні перемовні позиції і так чи інакше доводило ситуації до цугцвангу. От направду це і є, як на мене, зараз та стратегія, яка реалізовується. Тому що, ще раз повторю, розраховувати на те, що там західні танки будуть на Червоній площі стріляти по Кремлю, це, звичайно, ну, типа, казочка прикольна, мені воно також, ці картинки в інтернеті дуже подобаються, але розраховувати на її реалізацію, ну, направду, дуже важко. Тому потрібно шукати.
Ну да, пане Олексію, так. Так.
Да, потрібно шукати усі інструменти, симетричні, асиметричні, впливати на суспільну думку звичайних росіян, для того, щоб послаблювати в комплексі будь-які перемовні можливості Путіна.
Так, і головне, що дуже мені здається важливо, аби наші західні партнери, коли вони бачать, які, як успішно реалізують українці ті чи інші свої стратегії, плани, так, щодо наступу, прориву, щоб вони нас підтримували, підтримували бажано вчасно.
Да, ой, пані Кароліна. Да.
От так, оце дуже важливо.
Пані Кароліна, остання фраза, дозвольте буквально, мені здається, вона важлива.
Так, будь ласка, тільки коротко.
В будь-якому перемовному процесі перед готовністю сторін до діалогу, я зараз, зверніть увагу, не використовую слово перемовини, до просто до діалогу по будь-яким питанням, в тому числі, припустимо, по завершенню гарячої стадії, йде ескалація. Тому зараз, да, буде ескалація, до цього наші люди мають бути готові.
Не хочеться бути до, до такого готовими, але що маємо? Ми просто так, ми просто маємо усвідомлювати все.
Ні, ну я думаю, що наше військово-політичне керівництво це розуміє, і я глибоко переконаний, враховуючи нашу і внутрішню активність там, да, і в урядових трансформацій.
Так, пане Олексію, все, будемо завершувати. Немає, немає вже, на жаль, немає часу, вже ми навіть з вами перебрали.
Так, так, гарного вечора.
Так, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на зв'язку.
Так, дякую.
Друзі, за коротку паузу повернемось.